За минулу добу внаслідок бойових дій загинув один український військовослужбовець. Сталося це у Мар'їнці. Про це заявив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, на Луганському напрямку бойовики дотримувалися режиму тиші. Однак на цій ділянці фронту було зафіксовано проліт безпілотника. Натомість на Донецькому напрямку вкрай неспокійно.
Здесь работают украинские спецназовцы.
Двома найгарячішими точками вчора там були лінія оборони Зайцеве, Майорськ та селище Піски.
Не обращают внимания. Знают, подразделение полиции совершили террор.
Крім того, ворожі обстріли було зафіксовано поблизу селища Луганське та в Авдіївці.
Сегодня на учениях тут миротверсионно-разведывательной группы.
На Маріупольському напрямку бойовики також не дотримуються режиму тиші.
Разворачивают группу прикрытия и начинают.
У Мар'їнці та Красногорівці окупанти вели активний снайперський вогонь. Південніше, на рубежі оборони Гнутове та Лаківка, зафіксовано чотири мінометні обстріли з боку незаконних збройних формувань. І дві перестрілки між силами антитерористичної операції та бойовиками відбулися у Широкіному.